Жіночий день 8 березня. А відкуди він з'явився і навіщо потрібен?
Але для чого його вигадали? Чому саме 8 березня?
Що це за свято? Чи, може, протест?
Свято 8 березня виросло з робітничого руху та має американське коріння.
У 1908 році 15 тисяч жінок у Нью-Йорку вийшли на мітинг, вимагаючи права голосу, збільшення заробітної плати та зменшення робочого часу.
У серпні 1910 року відома німецька політична діячка Клара Цеткін запропонувала заснувати Міжнародний день боротьби за жіноче рівноправ'я.
У 1975 році Генасамблея ООН проголосила 8 березня днем святкування досягнень жінок у всіх сферах життя і протесту проти пережитків нерівноправ'я.
Фіолетовий, зелений і білий – це кольори Міжнародного жіночого дня.
Фіолетовий знаменує собою справедливість і гідність.
Білий – чистоту.
Девіз Міжнародного жіночого дня 2023 став хештег Choose to Challenge.
Ми всі можемо прийняти виклик і заявити про гендерну нерівність.
Ми всі можемо виявляти і прославляти жіночі досягнення.
Ми можемо спільними зусиллями створити справедливий світ.
Тож зі святом!
Міжнародним жіночим днем!
Усміхнена, легка, мов щастя, добра завжди бажаєш всім. За що не візьмешся, все вдасться, пильнуєш, мов орлиця, дім. Ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять вслід. Боїшся за дітей і родину, батьки жили, щоб до 100 літ. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Ти неповторна, незбагненна, смієшся у лице журбі. Твоя сім'я благословенна, і цим завдячують тобі. Та часом, як приходить нічка, а серце ниє і пече, то сила топиться, як свічка, чекаєш лагідне плече.
Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш й далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш й далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш.